Біда в тому, що починає дощ ляпать, тюки ще в полі лежать. Зараз біжу додому, беру москвич, чіпляю до нього Конкордію. А погода псується на очах, тому і не хочу. Товариство, всім привіт, слава Україні, героям слава. Закінчили молотінку і розпочинаємо дискування, щоб нам закрити вологу, і хай стернято стоїть, вже в осінню будемо з нею щось думати, поки погода дається, тому що вже сьогодні у нас середа, четвер на вечір показує дощ, ближче до вечора, та й на сьогодні щось показувало, тому треба шевелитися, бо якщо піде дощ, а там на п'ятницю покаже дуже великий, зовсім ми сюди зможемо в'їхати не скоро. Зараз дискову піднімемо, переставимо коток трошки мілкіше. Тут ще стоїть воно по весняному на третій отвір під посів ми робили. Зараз трошки переставимо, підмілимо. Це тато їздив позавчора, пробував ячмінь людям дискувати під посів, то трохи поналипало. Ну, я думаю, зараз як по сухенькому підемо, буде краще. Давно цей коник вже стояв, нікуди не виїжджав. Пора йому починати свій зірковий час. Що, народ, коротше, тут таке діло. Приліта дощик, ось дискував, тут оце ось колія від комбайна осталось, ще раз приїхати треба буде. По дисковці питань взагалі нема, дивіться. Тюки, ну, солома наче стюкована, не видно взагалі. Дискується ось класно, ну біда в тому, що починає дощ ляпать. Тюки ще в полі лежать. Зараз біжу додому, беру москвич, чіпляю до нього Конкордію і їдемо на поле, треба собрати хоч тюки, ті, що у нас заплановані і нам та по сусідах, одвести їх в ангар сховати, щоб вже можна було спокійно робити і хоч за ті тюки не думати. Тато з Валерою вони тюкують, я займаюся дискуванням і зараз біжимо з вами по Моргана і їдемо збирати тючки. Побігли. Ось Конкордія, що я вам казав, щоб ви не ламали голову, що він такий прицеп і ім'я йому Конкордія. Це дядя Воша, наш сусід, зробив собі такий прицеп для сіна, для тюків, насипом, як вгодно. І оце він нас так добре виручав.
Бачите, да, хлопці, коротше, нахмарило в нас. Дискування трохи відставляємо. Москвичом перед цим набрав там якраз Конкордію 50 тюків. Чітко по замовленню було людям одвіз. З доставкою, виходить, тюк 20 грн, хто самовивоз по 15. Сюди заїхали, зараз набираю 60 тюків на наш куток, сусіди там, ну, коротше, всім. Хто запланував, там 60 тюків виходить якраз на 5 дворів, мабуть. Тато якраз сюди заїхав. З ним був Валярчик. Валярчик уже, мабуть, поїхав додому, тому що він також тут буде тюки брати, потім теж сюди люди приїдуть по тюки. А погода псується на очах, тому дай Бог, щоб ми хоча б це збили. Ну щось я думаю, що може не бути у нас діла, бо дуже вітер сильний, воно швидко підтягує. Може перетягнути. Якщо перетягне, буде дуже хорошо. І зараз за тотом зразу він ще пройде і буду їхати собирати. Може він ще навіть ще рядок пройде, щоб по обидві сторони мені можна було собрати. Дискування та все, що і вибачок буде чекати. Та що, дощ уже усмалив, ось трохи мокрий. Хлопцям помогли нагрузити газон, не знаю, тільки може 80-90. Їм треба 140. Валярчикові 50 нагрузили, він поїхав і щас собі. Бо вже звідтиля така сіре сунула. Якщо вспінемо, штук 60 набить, і можна їхати, що мокрий, вже бігав. І не хочеться, щоб і тюки мокли, і Валярчику побіг би допомогти, і хлопцям, і зараз собі натюковуємо і, мабуть, їдемо, бо може не буде діла, воно гавно. Ото, що видно, то полі ростуть, ото дорога вже на Лютаньки. Я зараз з Лютаньки, ось де вже сірий сюди йде, вже тільки що линуло така, якраз плюс-мінус на сіно, ну нема чого його ждати, і он да сіре з тієї сторони. Зараз натюковуємо, що спінемо, натюковуємо, коротше, і їдемо додому. Ну а там побачимо, якщо воно нас мине, то будемо робити його далі. Не вийде, зараз поперечку дойдемо, щоб вона не мішала, якщо наступний раз тюкуватимемо, вже береш мокре, бачите, воно таке. Каплі попадали жовтіше, наскільки це вже все, вже воно діла не буде, вже воно. Руки береш, то рука чуть вологу сильно.
Ух, оце й наробилося. Погода доща не показувала сьогодні, потім показувало на 6, тоді на 3. А вже я не знаю, навіть скільки часу сьогодні за цілий день постійно мотаємося, щось робимо. Сідушку мені намочило, ось да... Ну, що ж, що скажу. Без 7 минут 3. Зараз ми поїдемо тільки там 7 тюків укинемо і все. І поділа, щоб воно попріло, а тоді не хочеться. Трохи ця погода збила нам увесь настрой, хай йому грась. Як не день, так цей дощ. Ось що літо робить, блін. Весною не було, а тут получайте. Фу, як жарко, йо-моє. Все, їдемо додому, бо знову дощ пролітає. Там вон, да, чорне стоїть, гримить близько. Поїду, може, хоч додісковати дасть отой кусочок і, мабуть, усе. На сьогодні. Якби там сонечко світило, бо воно б там півчасика б і протряхло, але сонця нема, то це буде довго. Поки соломка протрьохлена після дощика, якраз додіскуємо цей кусочок, щоб уже за нього і не думати.
Know that we will touch the sky tonight. I know that we can do what's right tonight. All I wanna do for you is take you higher. All I wanna do for you is take you higher. All I wanna do for you is take you higher. All I wanna do for you is take you higher.